А так буде по-другому. Ти ж кажеш, давай жрать, давай жрать. Треба щось придумати.
То
Ходоги пороблю вам. Скільки це ще вам треба тої їди? Мільйон чи що? Штук всього. Ще тебе зараз пожену за хлібом.
Да ні, потай хлібу до стільки на буханках цього ще здорово.
Давай бутрики ще тобі. Диви, бачиш, все ж приготовила, робила їм ходоги. Кричать, давай їду, їду, їду. І це тільки сижу, да тільки давай, давай, да готовлю, да готовлю. Да. Це ж треба оце таке. Так.
Ми вже готові шкуринки.
Та й то перепалював, куди воно, не палі.
Та це ж не палю, це ж перший цього. Що перший.
Вас знімає скрита камера.
Вот знімаю.
Ти знаєш, що я відео знімаю?
Що?
Я відео знімаю.
Куди?
Ото на телефон, а ти бразкаєш.
А, телефон. То я знімаю, бо я, ну,
Жалко, що сиру нема твердого.
Ну, ще твердо сиру, да. Всього твердого. Да.
Мені треба пару сосісочок. Пару сосісочок.
То може їх поджарить зразу сосисочки.
Так. Ну я ж хочу зробити до вам. До чаю.
Я чай вже запарив. Тільки треба вже осталось.
Не командуй. Любиш покомандувати мною. Ти замітив,
Я замітив, да, що командирів багато.
що ти постійно мною командуєш щось? Я тільки слухаю, до така слухняна, що вже.
Ну, слухняна зовсім. Чай з базиліком любиш?
Ні,
Тобі кидать базилік.
як хочеш. Ти ж постійно мені його підсипаєш, як наркотика.
Ні.
Не розумію, чого.
Десь в мене ще є цього. Як це він називає? Як це ми його на А,
На букву С.
На А.
Аніс.
Аніс.
То він якийсь солодкий, якщо ти його їси. Я пробувала, він солодкий. Саме є ці зерна солодкі. Так. У мене сиру немає, я буду це взяла б тако розкачала б, а потім би прикривала. Ну, у мене немає. Тоді я беру далі сосиску. Дві сосиски хватить,
Я думаю,
бо потім вам не хватить на ходоги. Будете потім мене їсти.
Будеш казати: давай, давай, а тут, кстати, є моцарелла.
То давай, може, три яйця.
Ні, то мені хватить залі. Ти що, шутиш? Що, вже издеваешься чи що? Ну, тут ще буде багато. Багато буде. Ще трошки перцю. Попробуйте, не солоне.
Да.
Солі, перець збиваю, яєчко. Все. Сосиски, хліб і пошли жарить. Так нічого, да? Ну, так. Да, надо було три яйця. Віталік, ти правду казав, що треба три яєчка? Ну, добавим. Нічого страшного немає. Смакота готова. Дивіться, які вони класні. Обалденні. Просто обалденні. Зараз супчиком смакота буде.